Добрий день. Маємо сьогодні восьме листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну що ж, двойне свято. Сьогодні по, укра-, по-українськи свято Михайла, а вже по У П Ц свято Дмитра. Ну що ж, не знаю, яке воно правильне, те чи те. Хочу поздоровити всіх причетних, Дмитрів, Михайлів, Дмитрівних, Дмитровичів, Михайловичів, Михайлівних, щоб всі були крепкі, здорові, миру, здоров'я, удачі. Ну і саме головне, щоб закінчилась війна. Щоб стало воно щось трошки на своє місце, щоб ці хлопці не гинули. Непонятно за що. А ми опять на чужині, хоч і свято, але робота не стоїть. Бо з неділі передає, знову, вроді кажуть, на п'ять днів дощі. Так що ми ораємо. Ораємо знову тут за десять кілометрів з дому. Орем таку люцерку. Люцерка гарна. Немає вже тої худоби, що хтось її спас, чи хтось її скосив. Отак. Хазії сказали переорувати. Переоруємо. Тут така якась земля непонятно. І не, і не глина, і не пісок, і не чорнозьом. Факт того, що якщо його з осені не зорати, то навесні тут треба плакати. Ще там підпосів як-небудь, ну якщо зорати навесні під картоплю, йому не можна дати ради. Ні фрезою, ні культиватором, нічим. Так що стараємося ці всі городи горати на зиму. Зима є зима, воно там перепріє, перемерзне, навесні вдарив культиватором і воно виходить більш-менш. Бо якщо запустити зараз, навесні тут ради не можна дати. Можна дати раду, але це, то все стоїть гроші. Якщо пустити ще фрезу, пустити культиватора, то це людям дешевше купити картоплі. Отака люцерка. Щось там з тої сторони трошки підкошували, а це вже сказали догорою, от і все. Бо ця погода, вроді два дні погоди, все, день чуть сирнуло, а що ж, сонця нема, воно як в мішку. Якийсь такий туман, як в мішку воно не сохне. Капля дощу, а болото капець. Тут когось ще соя змолочена, ще не згорена, ніде нічого. А ми займаємося. Коротше, посівну закінчили. Син вчора сівника помив. Поставили в рядок, ждемо покупця. Може хто трапиться. Ну, хто візьме, не пожалкує, сівник хороший. Можна було його розрізати, розширити, але шкода. Він так, так зроблений саме хорошо, толково. Все зварене, проварене, що все там чітко. Робить шкода різати. Але побачимо. Дай Бог мир, здоров'я. Зима, будемо щось хімічити. Якщо не продамо, будемо щось хімічити. Але більш то хочеться продати. Просто шкода, шкода різати його. Отака виходить оранка.
Оранка десь виходить двадцять п'ять двадцять сім сантиметрів. Ховає воно все, що можна. Трактор М Т З вісімдесят, плуг два, Плн два тридцять п'ять. Отакі полиці. Текронові, які хоч. У мене простий желізний. Все воно оре. О, дивіться, як воно бритися. Ніде то нічого не залипше. Ні на переплужниках. На переплужниках зверху наварена ще одна поличка, яка ховає все, що можна. Так само і там. Все воно тут блищить. Все воно тут. Ніякого текрону не треба. Земля йде аж через верх. Звісно, якщо його запустити, поставити, він заржавіє і його таким орати, він не буде орати. Якщо його поставити, змастити вовремя, щоб він не приржавів, оруть ці полиці капітально. Полиці великі, трошки закручений. Так що ховають вони все, що можна. Ніякі текрони не потрібні, це просто викачка грошей. Легше воно орати не буде. І якщо, якщо стоїть вода, що цей плуг не буде орати, воно буде липнути, що до текрона буде липнути. А як воно вичищене, блищить, я ж кажу, дивіться, о, видно мою руку. Видно спокійно руку, роби, що хочеш. Хоч брийся, бери. Вже не тримає гідравліка погано. Але ж трактор дев'яностого року, рідний розподільник. Просто винесений назад. Вже трошки рипає. Циліндр теж рідний. Тільки років назад поставили туди поліпропіленового ремкомплекта. Поставили, слава Богу, до сих пір нічого. Рідний палець, рідне вухо. Ніхто там ще нічого не робив, нічого там не розбите. Я знаю, що воно там вічно розбиває. Поставиш другого циліндра, ще другого пальця, воно гризе, їсть, тут нічого не їсть. Тут воно все рідне стоїть, ніхто там його ще нічого не робив. Шланг трошки потіє, бачу. Розподільник рідний. Рипає, але тридцять п'ять років тракторові, нема що дивувати, воно мусить вже рипати. Отаке. Вже доорем. Трактор турбіна стоїть. Т К Р шість. Глушник на кабіну, прямий. Стоїть воздухан, переведений на сухий воздухан. Продув собі там, якщо оранка пилюка, кожен день продуваю. А якщо так, там косовиця, чи то раз в тиждень. І все. Бачу, потік циліндр на рульове вже. Циліндр у мене стоїть з комбайна Дон рульовий. Вже бачу, вдома стоїть і вже під ним калюжа. Вже треба буде робити. Що все станемо на зиму, вже будемо робити. Бачу, там десь біля рульового теж мокро. Коротше, все треба робити. Все треба робити. Це ми робили самі, сошку цю варили теж самі.
Хімічили. Отакий трактор. Нічого тут не тече, нічого тут не пливе, все сухенько. Що тут все сухенько. Ще він не коловся, тут ще сцеплення рідне, коробка рідна, все, бачите, ще все в красці. Ніхто там нічого не красив його, все, що є. Мотора раз зробили і цього року знімали прокладку. Бо поставили якогось цього сендвіча, а воно гамно є гамно. Поставили просту металоазбестову і забулися. Отаке. Отак і займаємося. Гний гора там з гноєм, свистить. Той скат хороший, цей процентів ще п'ятдесят і буксує, кидає, але зорали. Орем без борони, борона вже підвішена. Це хто хоче на часник, то борону кидаю, а так без борони. Отака виходить оранка. Добре, всім дякую. Будемо орати, бо ці часи перевели. Зараз чотири часа і буде темно. А нам ще десять кілометрів їхати додому. Добре, всім дякую.